Вітаю вас на каналі ОКСАМИТОВІ петлі і я Оксана. Привіт, мої дорогі, дуже рада знову вітати вас на своєму каналі. Дякую кожному, хто підписався на мене, хто коментує, хто ділиться своїми враженнями і просто дивиться мене навіть без підписки. Може, забувся, то підпишіться, будь ласка. Для мене це справжнє натхнення. Мені надзвичайно приємно, що вам цікаво дивитися мої в'язані історії, адже кожна робота це для мене шматочок тепла і настрою. За такий короткий термін часу я ніколи не отримувала скільки компліментів, скільки позитивних відгуків. Я дуже вдячна кожному, кожному, хто мені написав. Я відповіла всім, абсолютно всім. Дуже рада за підписки, за все. <laughs> Дуже дякую, мої такі нові друзі, які з'явилися в мене за цей короткий термін часу. Звичайно, не обійшлося без хейтерів. Хейтерів мене насмішили найбільше. Я <laughs> ще не знаю, що це таке, знаєте, але тут вже одна написала мені, я там написала, що все літо я гачкувала. Вона мені пише, а якщо борщ варить, то борщевала, а якщо спицями спицевала, ну, мабуть, десь звідти вона. <laughs> Кажу, так, саме так. <laughs> Поставила крапочку. Ще одна написала, що те, що я називаю кардиганами, це зовсім не кардигани. Ну, таке, знаєте. Це мене, мене це тільки насмішило, не без цього. Так, що за сьогодні? Сьогодні ми поговоримо про мою одну готову, дуже велику таку роботу. Я працювала над нею, це кардиган, який я показувала минулого разу, і випустила на нього майстер-клас. Докладний такий, не попетельний, не зовсім для таких новачків, а для тих, хто вміє лицьові виворотні, вже щось в'язав, я думаю, в них обов'язково вийде. Я намагалася якнайкраще зняти його, хоча і пряжа темна, я намагалася на білому фоні зблизька і розповісти так, щоб вам було зрозуміло. Поговоримо сьогодні ще про спиці. Спиці з Тему, недорогі спиці, але я розповім вам, покажу всі деталі, які вони, тому що спиці, ну, будемо чесні, гарні спиці дуже важливі для в'язання, тому що якщо гарними спицями в'яжеш, вони піднімають настрій і тобі легше в'яжеться, тому що це дуже важливий такий, важлива тема для всіх в'язальниць. Колись я, можливо, зніму відео про всі свої спиці, якщо вам це буде цікаво. Маю велику колекцію, поділюся досвідом. Ще покажу вам нову пряжу, покажу ще дві готові роботи і процеси. Розкажу про свої процеси, які в мене зараз. Вийшла на вулицю, щоб показати вам, як він виглядає при денному світлі.
Погода не сонячна, похмура, але, я думаю, ви зможете розгледіти плюшеву пряжу, дуже м'якеньку, ніжну, трішки капризну, <laughs> але результат того вартує. Об'ємні коси, ну, в'яжуться, не можу сказати, щоб дуже складно, але й не зовсім просто, але вони дають неймовірну текстуру. З декору в мене гудзики і пояс. Донька пояс не замовляла, але я так собі <laughs> бачу його з пояском зв'язала. Як хоче, хай хоче, носить з поясочком, хоче без. Е, ну, що вам ще сказати, я випустила майстер-клас не попетельний, але дуже докладний на своєму каналі. Він уже там є, і хто хоче, може доєднатися і зв'язати такий кардиганчик разом зі мною. Цей кардиган, мабуть, найцікавіше, що мені вдалося останнім часом е, зв'язати, тому що дуже багато часу я витрачала на, на, не скільки на в'язання, наскільки на запис майстер-класу. Дуже надіюсь, що він сподобається і багато хто зв'яже. Майстер-клас я тільки закинула, але вже більше чотирьохсот переглядів є, і на дитячий кардиганчик з розочками я бачу є ну, більше чотирьохсот переглядів, а на той бежевенький, який я показувала в минулому відео, вже навіть більше тисячі. Значить, трішки людям цікаво, нехай в'яжуть собі на здоров'я. Крім розмовних, я буду і невеличкі майстер-класи для того, щоб наші українці заходили на наших українських майстринь і вчилися в'язати по їх майстер-класам. Так, що ще я зв'язала? Зв'язала дві пари шкарпеточок. Шкарпетки з опалу і з турецької стокової пряжі, я не знаю, правда, її назви. В'язала шкарпетки просто ні для кого, <laughs> просто так, хай там будуть, ідуть свята, комусь подаруються. Це десь тридцять сім тридцять вісім розмір, на п'ятдесят шість петелечок, спицями в'язала два сімдесят, два двадцять п'ять. два двадцять п'ять, такі собі шкарпеточки, гарненькі, однакові вийшли, на два однакових моточка розмотала, вийшла така пара шкарпеточок. Опал, є опал, опал дуже гарні, номер вам теж не скажу, тому що не маю бірки. Обидві пари зв'язала п'яточкою е, бумеранг із клиночком підйома. Тут халявка така дуже велика, це розмір десь сорок три сорок чотири чоловічі. Покажу вам ближче. Дуже гарний, після В Т О опал взагалі розрівнюється. Пряжа шикарна для шкарпеток. Так, що в'яжу? В'яжу шкарпетки і в'яжу ще. <laughs> Ось недавно вам показувала таку пряжу, що в Китаї замовила на Тему. То що, пам'ятаєте, випадково замовила. Підпалила я її ще раз. Підпалила ще раз для того, щоб перевірити, щоб перевірити на наявність <laughs> шерсті, думаю, щоб переконатися ще разочок. Ну, є там шерсть, нема що сказати. Запах дуже такий, коли підпалила. Я спробувала на спробу турецьку пряжу ще підпалити, ну, майже однаковий. Не знаю, скільки тут є шерсті, але є. Є. І розсипається так пряжа. Ще й непоганенькі такі виходять. В'яжу на п'ятдесят шість петелечок.
Ось такі на спицях два двадцять п'ять. Спиці два двадцять п'ять, я дуже полюбляю на них в'язати. Це спиці новенькі зараз вийшли, Unicorn. Unicorn Lace. З, з, дивіться, з гострими кінчиками. Бачите, кінчики дуже гостренькі, майже такі, як в Чіагу, як в Аді. Ну, гостренькі, дуже хорошо підхвачуються. І волосінь м'якенька, дуже м'якенька, має трішки пам'яті. Але для шкарпеток, якщо Magic Loop в'язати, то дуже добре. Волосінь у мене метр. Зручніше було б, звичайно, на, на вісімдесят сантиметрів. А я, але я чомусь не, ну, спочатку не знала, на якій буде зручніше. На цей метод перейшла недавно. Я в'яжу різними методами. В'яжу і на п'яти спицях, і на трьох оцих таких з дужечкою. На будь-яким, я з будь-яким способом в'яжу. Просто зараз так полюбила в'язати на двох, дві шкарпетки одночасно, тому в'яжу зараз на такій, на, на спиці з волосінням. Так, що в'яжу ще? Ще донька замовила біленькі. Біленькі шкарпеточки. Це з Alize Wooltime. Ой, обманюю, не Wooltime, Artisan. Alize Artisan, і до них взяла тоненьку ниточку кідмохера. Ось такий біленький кідмохер, теж Alize. До шкарпеточок вони такі, бачите, пухнастенькі виходять. Вона спочатку хотіла такі високі в чоботи, зараз дуже модно такі одягати, такі, щоб аж за колінця заходили, але чомусь щось вона передумала, щось каже, це мама, в'яжи шкарпеточки, такі з високою, не дуже високою халявкою, просто вуги. То в'яжу такі, в'яжу спицями українського виробництва, мікрони. Не знаю, я вже вам показувала ці спиці. Це, мабуть, зараз найкращі спиці, якими я в'яжу. Я зараз для того, щоб вам показати, підзніму відео і ви подивитеся просто, тому що так, так неможливо передати, які вони оце просто з цього. А я так наближу вам камеру, щоб ви подивилися, як вони виглядають. І для тих, хто знімає якісь майстер-класи або відео, ну ці спиці просто казка. Ось хочу показати вам мікрони наші. Ви подивіться на ці спиці, на ці кінчики. Ви подивіться, як ними в'язати. Це наші українські спиці, український виробник. Ви бачите, яка це, яке це чудо, не знаю, як вам показати ближче. В камеру чи видно вам. Я взяла найтонші, вони є трьох видів. нуль вісім, один і один, два мікрони. Вони так, мабуть, через це і звуться. Дуже тоненькі, але, ви знаєте, вони такі тоненькі і не, не проколюють. Ну, ще, може, не проколюють через те, що я палець не, ну, не проштовхую їх. Але ви подивіться, які спиці. Просто казка. Якщо хтось в'яже щось е, таким тоненьким ажуром, то взагалі. Бачите, які.
Хочеться в'язати. От про що я вам і кажу. Трошки в них волосінь така, знаєте, як, ну, не, не дуже така, але от сама якість оцих спиць просто затьмарює <laughs> недоліки цієї вже волосіні. Да, вони не дешеві, не дешеві. п'ятсот гривень коштує пара таких спиць. Так, ну десь хоч один номерочок треба таких мати. І це український наш виробник і наші українські спиці. Не обійшлося зовсім і без розпуска. Минулого разу я показувала вам з опалу, в'язала з зеленої пряжі такої, я показувала вам. Це зелене місто, дуже гарна пряжа, виходили гарні шкарпетки. Ну, знаєте, як то говориться, зразу не пішло. Дійшла аж до п'ятки, в'язала чоловікові. Дійшла до п'ятки, виявилося, що різниця в петлях. Чотири петлі на одній спиці на чотири петлі більше, ніж на другій. І коли я розпустила ту другу шкарпетку і дов'язала вже, взяла більшу кількість петель, вони <laughs> виявились дуже великі. Він хотів такі при нозі, вони вийшли дуже великі. І мені довелося їх просто розпустити. Я не знаю, я не можу так, якщо мені щось не, <laughs> не подобається. Я і так декілька разів раз розпустила, потім дов'язала, ще раз розпустила. І думаю, відкладу їх на, на трошки, хай полежать, відпочинуть ці нитки, потім, можливо, добавлю кідмахера ниточку для того, щоб вже швидше в'язати. Ну, дуже тоненька ниточка, так скільки мучила, знаєте, майже дві пари шкарпеток зв'язала і довелося їх розпустити. Але хто не в'яже, той не розпускає. Я думаю, що всім доводилось розпускати і навіть більші речі, там не те, що шкарпетки. Так, що я в'яжу ще? Мені е, прийшло замовлення. Замовлення на павутинку. Павутинка не виходить з моди, молодь полюбляє зараз її, вже не знаю, вже декілька років, і всі носять і носять цю павутиночку. Мені замовили із пряж, сірого пряжі. Сказали, темний сірий колір. Я купила Газал Супер Кід Мохер, тут в двадцяти п'яти грамах двісті тридцять сім метрів. Вони пропонують спиці два з половиною три, я в'яжу на вісімки. На вісімки в'яжу, тому що павутинка зрозуміла. Так, що ще сказати про цю пряжу? Склад, скажу склад. двадцять два відсотки поліамід, тридцять один Superwash Merino Fine і сорок сім Kid Mohair. Пряжа дуже м'якенька. В мене вже був досвід в'язання з цієї пряжі. Я в'язала з неї дуже гарний кардиган. Теж на замовлення. Я зараз вам покажу тут фотографію зеленого кольору. Він дуже м'якенький, не кусючий, прям, ну, на диво не кусючий. Він продається в такій, я зараз вам покажу, така упаковочка.
Ось така. Тут шість моточків. Тут наче розраховано, якщо на якийсь кардиганчик, от той кардиган, що я в'язала, це зараз вам показала зелений, у мене пішло шість моточків кідмохеру. На цю павутинку я не знаю, скільки піде, я зараз вам покажу, скільки я вже зв'язала. І це все ще один моток. Один моток. Подивіться, бачите, скільки? І це всього-навсього один моточок пряжі. Розхід дуже такий, і е, сама ниточка, не знаю, передасть. Так, зараз почекайте, хоч я спереду покажу вам. Дуже гарна, рівномірна, нема таких, знаєте, щоб товстіша, тонша, вся така рівномірненька, ніде мені не вузлик не трапився, нічого. Пряжа дуже така м'якенька, мені подобається. Спробую е, найшвидше зв'язати. От бачите, як в мене от вийшло, от є замовлення, і я вже все відклала і в'яжу тільки замовлення. Е, скажіть, як у вас так буває? Е, як у вас з цим, як ви вправляєтеся декілька процесів одночасно пров'язувати і тримати їх всі на пульсі? Я якось в'яжу одне, про інше забуваюся, і так у мене <laughs> весь час десь щось має бути основний процес. Що забула вам ще сказати? Забула вам сказати номер пряжі. Номер шістсот сорок чотири тридцять три. Можливо, ще хтось комусь сподобається такий колір, захоче собі, тому що там ще є світло-сірий і є графіт. Але оскільки замовниця сказала темно-сірий, так він і зветься темно-сірий, я собі вибрала такий колір. В'яжу спицями Knit Picks. Це спиці фірми Knit Pro, тільки вони їх роблять для Америки. Дуже гарні спиці, вони є трьох кольорів, вони є довгі, вкорочені, є набори окремими кольорами, такі помаранчеві, зелені і такі синьо-фіолетові, навіть не знаю, як сказати, ви тільки подивіться, які гострі кінчики, ви тільки погляньте. Не, не кожні металеві спиці навіть мають такі кінчики. Вони дуже гладенькі, дуже гарні, прекрасно на кідмохері я в'яжу, гарно підхватують. Хто собі розглядає покупку дерев'яних спиць, подивіться на такий варіант, ви точно не пошкодуєте. Я в'яжу вже ними, у мене є цілий набір, я колись покажу. Від, там вони від три, три двадцять п'ять чи від три п'ять і вісьмірка найбільші. Такі самі ходові розміри. Подивіться, подивіться, хто шукає собі спиці, обов'язково погляньте на них. Так, що купила? Купила я ще пряжу. Пряжу для чоловіка на шапку.
Ось таких два моточка, темно-зелений, такий дуже гарно передається, такий глибокий, і чорний. Заїхала в магазин на Михайлівський ярна, всі знають цей магазин, закрутилась, завертілась. Мені намотали її на конуси, вони не, не рідні, і я чомусь артикула пряжі цієї не можу сказати. Тут сімсот п'ятдесят метрів на сто грам, я в'яжу в три ниточки, почала в'язати із зеленої пряжі, на мікрончиках в'яжу на мікронах, набрала фабричний край з додатковою, тільки-тільки початок, не буду вам нічого такого поки показувати, трошки прив'яжу, потім покажу. Побачу, яка ця пряжа, зразок не в'язала, надіюся, все буде добре без зразочка. Я там дивилася випраний зразок прямо в магазині, як вона буде виглядати, гарненька там підпушечка така, гарний меринос, надіюся, все буде добре. Так, ще отримала замовлення я на е, домашні капці такі. Колись я дуже давно в'язала, я зараз вам поставлю фотографію, я навіть не знаю, скільки років, в'язала всім, і для рідних, і для знайомих, і для друзів такі. Е, е, будь-яка пряжа, яка в мене була, тоді якось я не особливо вибирала, в'язала, в мене дуже гарні шкарпеточки, такі тапочки виходили. І вже підзабула про, про них, а це нагадалися. Захотіли такі шкарпеточки. Я зараз вам покажу, яку я пряжу купила. Alize Maxi Batik. Ось така пряжа, тут в ста грамах сто метрів. Потрібно, щоб такі гарненькі виходили, треба приблизно на сто грам сто метрів. Ем, тут акрил з шерстю, сімдесят п'ять акрилу, двадцять п'ять шерсті. Такий склад е, краще, він не так е, протоптуються вони. Тому що чиста шерсть і шкарпеткові дуже тоненькі, треба дуже багато складень. Ну, я не знаю, я в'язала з якоїсь такої дуже схожої пряжі. Це вже було дуже давно, дуже давно. Колись у мене був шапка з шарфом, потім я їх розпустила. Щось інше було, потім в кінці кінців в'язала ці тапочки, вони дуже довго носилися. Дуже гарно, якщо пряжа така секційного фарбування, вони виходять такі веселенькі. Ну, що ще хочу сказати? Спробуй, спробуй Суперлана, це Alize Суперлана Максі Батік. Кольори, давайте скажу вам колір. сімдесят вісім нуль три і цей колір вісімдесят двадцять п'ять. Спробую, взяла два моточка таких і два моточка таких. Так, і ще на Михайлівській не пройшла повз <laughs> ці шкарпетковий, дуже гарний коричневий колір. Я дуже люблю такі кольори. З фестивалу цього я вже показувала минулого разу. Ще нові кольори вони випустили. Я взяла один моточок, тому що вже маю скільки шкарпеткової пряжі, що хоча б за зиму її вив'язати. Думаю, що не, <laughs> не вистачить у мене і часу, часу, щоб ці шкарпетки пов'язати.
Так, зараз погляну, що я ще мала вам. Ага, саме основне. Перейдемо до спиць, до китайських спиць. Е, трапилися мені якось, я поклала в корзинку спиці, вони коштували десь тисячу вісімсот гривень. А ви знаєте, як кладеш в кошик, а потім вони в кошику собі там лежать, лежать, і падає на них ціна. І була якась там акція, буквально там декілька днів, і вони коштували всього тисячу гривень. Тисячу гривень, такий набір, зараз я вам покажу, це дерев'яні. Дерев'яні спиці. Спиці, ну що я вам хочу сказати, будемо чесними. Гарні спиці, вони і економлять і час в'язання, і сили, і <laughs> навіть піднімають настрій, і роблять наше в'язання легким і комфортним. Спиці, я така прихильниця того, що спиці мають бути, ну, такі зручні. І хай не купувати якісь там десь багато, хай вони будуть китайські, але вони будуть зручні. Треба дуже так ретельно обирати, тому що можна таке купити, що будеш путати, путати. Через спиці ти можеш покинути своє улюблене хобі. Не то, що улюблене, навіть не, воно не може стати твоїм улюбленим, тому, тому що в роботі все буде не так. Пряжа не така, спиці не такі, десь щось не виходить, і людина закидає, а все виявляється просто в тому, що ну, незручно було в'язати. Секрет зручного в'язання однозначно в спицях. В спицях. І інструмент потрібно підбирати обов'язково дуже зручний, тому що в'язати це зараз не про те, що якась необхідність і немає чогось в магазинах. В'язання дає нам свободу вибору і кольору, і форми, і дизайну, і ти сам собі дизайнер, і коли навчишся вже в'язати, то вже можна виконати будь-яку в'язану річ, втілити будь-яку в'язану мрію в життя. Так, наговорила я вже купу вовни, <laughs> давайте перейдемо до спиць. Я відклала колись в кошик, вони коштували тисячу вісімсот гривень, і так вони собі в кошику у мене дуже довго лежали. Потім була акція. Акція, я купила їх за тисячу гривень. За тисячу. Це спиці з ламінованої берези. Дивіться, дуже гарні спиці. Тут іде від номера три з половиною до шести з половиною. З шісточкою зараз сестричка в'яже. Що сказати? Гладенькі, зручні. Давайте волосінь покажу вам. А тут ще такий є пакетик, ну там, як зазвичай, стопери, подовжувачі для спиць, ось такий для закручування спиці і така резиночка, щоб притримувати, щоб спицю закручувати. Тросики в наборі. Дивіться, ось які скручені вони, я ось вам дістаю, щоб ви розуміли пам'ять. Яка пам'ять є, трішки пам'ять є. Тут не волосіння, а тросик, мені здається. Але дивіться, з такого скрученого починаєш в'язати, вони вирівнюються. Як для китайської, для китайського тросика це просто чудо. Легко прикручується, дуже легко. Я вже попробувала прикрутити.
Дивіться, прям вручну, я не буду зараз брати там ножик. О, гладенький перехід, гладенький, легенько переходить, бачите, яка спичка, легенька, гладенька. Ось я хочу порівняти вам її із спицею Лантермун. Лантермун – це вже преміальний сегмент, це бенового дерева, в мене вкорочені спиці. Це три з половиною, а це три двадцять п'ять, трішки менші, але я вам зараз покажу різницю. Кінчики майже не фокусуються чи ні. Не знаю, кінчики майже не відрізняються. Вони майже однакові. Але тут два тросика в цьому в лантермунах коштують як цілий набір китайських спиць. Пробувала вже моя сестричка в'яже, це набір ще новий, вона в'яже, каже, добре переходить, гарно ковзає, вона в'яже, правда, з кідмохеру зараз почала в'язати, але каже, що добре, їй подобається. Спиці, будь ласка, хто хоче такі, хто розглядає теж дерев'яні собі спиці, недорогі. Будь ласка, як їх знайти? Просто вводьте дерев'яні спиці на тему з ламінованої берези і вийдуть різних кольорів. Вони там, я дивилася, є і зелені, і сині, і червоні. Деяким виробникам чохлів ще треба в них повчитися. Чохольчик дуже такий міцний, хоча я дивилася там, коли огляд на цю спицю в відгуках, там в одної прийшли зломані спиці. Я думаю, що навряд що поклали зломані спиці. Я думаю, що це при транспортуванні десь зламали, тому що дві чи три пари були зломані. Ну, з Китаю замовляти це таке. Нам прийшли нормальні, ціленькі, всі перевірили, всі з'єднання підходять, прикручували до всіх тросики, гарне легке з'єднання, спиці, спиці прекрасні. Ось такий набір. Я думаю, жодна в'язальниця не відмовиться від якогось нового інструменту. Кожен день, ну, кожен день, кожного року, давайте скажемо так, з'являються нові інструменти, які теж тестують, пробують і пропонують в'язальницям. І, звичайно, хай не купувати там цілий набір, ну, декілька номерів саме ходових спиць, нових потрібно купувати для того, щоб себе трішечки розрадити, тому що це наше хобі, ми майже щодня в'яжемо. І в'язати весь час на одних тих самих спицях, ну, скажіть, це не набридне, мабуть, будь-кому. Тому що, ну, звичайно, можна сказати, і на, і на дерев'яних паличках там щось зв'язати, але чи зручно це тобі буде, чи це принесе тобі задоволення. А оскільки ми в'яжемо для задоволення, то потрібно тестувати нові спиці і купувати їх. А для того, щоб не так совість нас мучила, що ми купуємо нові спиці, то перед тим, як щось купити, я обов'язково щось задоначу на армію, а потім купую собі, і мені вже легше на душі.
І вам так пропоную. Ну що, час завершувати, але попереду багато нового, цікавого. Я думаю, з вами скоро зустрінемося. Тихого, мирного вечора вам і всього найкращого. До, до зустрічі!